Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Дві групи, чемпіонське вибування, все це ви знаєте, друзі. А ось з наступного сезону за класичним форматом шістнадцять команд у два кола гратимуть команди першої ліги. Є у нас перший удар. Констатувати, що вісім футболістів залишили лівий берег за підсумками минулого сезону. Поки давайте подивимося. Лівим флангом атака і черговий удар Дмитра Шастала. Лівий минулого сезону очолював е, лівий берег Ю дев'ятнадцять, тому чудово знайомий із е, можливостями юнаків лівого берега. Що зараз? Залишив м'яч штрафний. Подивимося, хто пробиватиме. Дієго! Пробиває під поперечку і Роман Льопка. Штрафний ще. Дієго, Дієго робить навіс до штрафної. Є відбирання, є відбирання. Дієго з м'ячем. Віддає праворуч на Сімона Галаяна. Той просувається, пробиває. Ну і я скажу, друзі, що Чай намагається розвинути свою атаку. Дедух вчасно повернувся і вже є передача на Дієго. Дієго знаходить Шастала. Шастал намагається один в один обіграти свого опонента. Вдається! Простріл можна забивати Різник. Марнує свій шанс Андрій Різник. Так, так і є. Дієго з м'ячем. Галоян, є простріл до штрафної. Не, не сильним, не складним, але вона продовжується. Передача на правий фланг на Дієго. Дієго повертає м'яч на Галаяна. Шастал вирішує питання. Дмитро Шастал. Ось так. Атака дійсно була показовою. Віддав передачу на Шастала, і той мав достатньо часу. Зараз ще один, ще одна нагода. І знову ж таки, ця зв'язочка зреагувати на той удар. І буквально через хвилину арбітр матчу дав свисток на перерву. Другий тайм, який обіцяє бути цікавим. Ну що? Максим Механів складу до Змагань, до офіційних змагань, дійсно, вже час експериментів. Можливо, що спливає. Удар зараз не дуже вдалий з боку футболіста Кудрівки. У нас стартують уже перші тури першої ліги. Друга ліга починає на тиждень раніше. І Лівий берег два серед тих колективів, хто гратиме у другій лізі. Удар від Дієго. Перша команда грає в першій лізі, друга у другій лізі. Чотири команди дитячо-юнацької футбольної ліги України гратиме в еліт-лізі, чотири вікових категорії. Чемпіонат Києва, де буде поле повноцінного розміру для гри в футбол. Трибуни! А що зараз? Зараз атака Кудрівки! Синиця Олег, що робить? І теж не менш гарно зараз відпрацьовує і у нічию із Вікторією. Дієго, Дієго навіс кутового, м'яч двічі. Ну ось так усі шістдесят п'ять хвилин, то процент володіння м'ячем у Кудрівки сімдесят відсотків. Простріл! А зараз що це було? Як же дали просто пройти? Літа в історії українського футболу за всю історію. Тому контрольні матчі потрібні більше вболівальникам. Синиця обігрався сухоручком, далі летить центральною зоною, віддає ліворуч, можна вирішувати. Кидається під м'яч футболісти Кудрівки, не дозволяють пробити належним чином. Кудрівка, атака лівим флангом, точна передача до штрафної. Дуже-дуже чудово зараз відпрацьовують гравці Кудрівки.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».